Вітаю, дякую за перегляди і коментарі. Дуже приємно читати. Корисні такі поради даєте, друзі. Сьогодні я хочу, зараз я прийшла на город, тут динька ця перша, пам'ятаєте, ми з вами міряли її лінійкою. Ось вона вже така жовтенька. Чи зможу я її? О, змогла однією рукою. Ось такого вона розміру у нас виросла. Тут її равлики трохи погризли, коли вона маленька була. Ось така вона на ладошку у мене. Вона вже жовта, я її зриваю. Нічого страшного, що маленька, зато вирощена нашими руками. І добре, добре, бо радіємо тому, що вирощуємо, і що виходить, що не виходить, все одно праця. Ось так. Перша та сама динька, яка виросла у нас на городі, вже поспіла. Там ще є. Вони вже жовтіють, але вони ось такі, бачите, тінь від мене. Зараз сонце ще. Така маленька. Кругленькі, то, я так розумію, то колгоспниця. Ось так. Тут є ще одна така динька. Вона остання з'явилася. Зараз я вам покажу її. І вона ось, вона по розміру більше всіх диньок, які тут у нас є на городі, на грядці, на цій ділянці. Ось така вона велика. Сама маленька, ну, сама остання з'явилася і сама велика виросла. Ось так. Підписуйтесь, коментуйте, вподобайки відео. Це праця, друзі, це все праця. Оцінюйте. І велике дякую за підтримку, коментарі дуже приємно читати. Всім мирного неба, здоров'я міцного, міцного. І хай вам щастить, з вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.